Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні у нас традиційно зашквари тижня. Коротенько пройдусь по подіям тижня, те, що привернуло мою увагу. Спробую дати своє пояснення подіям. Через призму нашої перемоги, через 7 кроків до нашої перемоги. Нагадаю, що ми продовжуємо просувати наш план перемоги, 7 кроків до перемоги. Ініціативною групою Україна 30+. Ми запропонували наші бачення перемоги. Зараз плануємо на платформі, вже знайшли платформу, на якій розмістимо. І запропонуємо суспільству свій план для затвердження. Якщо є у нас урядовий план і дія його призвела до позиційного тупика, значить, суспільство має згуртуватися і знайти шлях вихіду. А чому ми буксуємо? Це якраз от хочу навести на конкретних прикладах. Зашквари тижня традиційно починаю з наших горе-депутатів, слуг не нашого народу. Минулого разу це був Сергій Гривко. Цього разу у нас вирвався в лідери депутат Наталуха. Він, здається, очолює економічний комітет. Так от, наш другий головний економічний експерт після Гетьманцева заявив наступне. Справедливості не може бути під час війни. Ну, бачите, яка може бути справедливість? Вона, в принципі, так і відбувається згідно нового закону про мобілізацію. Це математика та питання ресурсів, нардеп Наталуха. За його словами, без економіки можна мобілізувати хоч 2 мільйона осіб. Ну, і, звичайно, позакидувати в бусики і закинути в окопи. Багато талантів не треба. Але не мати ресурсів для війни. Тому економічне бронювання це є важливим. Ну, як зразу прийшла ответочка, да, з Офісу президента, що вони не погоджують ці дурні ініціативи. Я ж говорю, Сергій Гривко минулого разу. От ви розумієте, ми витрачаємо час зараз на оцих нікчем, невигласів, які дійсно, от я ж говорю, чого не вистачає зараз нашим правлячому класу, це жертовності, співучасті в питаннях боротьби в участі у війні. Люди просто не розуміють, що, як відбувається. Просто депутат, який минулого року проголосував за те, щоб на озброєння виділити одну третину із можливих потужностей оборонного промислового комплексу, да, з 18 мільярдів виділили 6. При цьому проголосував за підняття Видаткової частини міністерств мирного часу на 255 мільярдів, 6,5 мільярдів. Тепер він хоче, щоб одних виловлювали за законом по мобілізації, закинули в окопи, а інших обкласти додатковими податками. Причому сьогодні маємо людей, що давали присягу служити на вірність народу, 1,8 мільйонів, починаючи з районних адміністрацій, закінчуючи міністерствами і цими недолугими депутатами. 1,8 мільйонів. Вони оплачуються з бюджету. Ми зараз утримуємо їх. Вони там нова версія була, чому треба виділяти на науку, на псевдонауку у вигляді вивчення пінгвінів. Оці от любителі пінгвінів, блін. Що нібито кошти, які даються нам за кордоном, не можна використовуватися на війну. Тому вони витрачають на свої безглуздя, на, як я говорю, на благоустрій чиновників. Але минулого року ми взяли в борг 1,6 трильйона гривень. Із них лише 425 мільярдів – це були грантові кошти, тобто ті, що не треба повернати. Всі решта, лише зовнішній борг збільшили на 1 трильйон 113 мільярдів. Взяли в борг, витратили на пінгвінів, на оцих безглуздих державних чиновників, які не хочуть боронити країну, які вигадують якісь ідіотські закони. Взяли в борг. Ви взяли з власних коштів Марченка, Наталуха буде гасити ці борги? Чи буде потім українці гасити з своїх власних податків? Так може запитати українців, на що витрачати? На пінгвінів, на вас невігласів? Чи витрачити на військові потреби? Чому ми і заклали в 7 кроках один із пунктів – це 80% всього бюджету України має йти на військові потреби. Не плутайте з загальною економікою. Приватна сфера має розвиватись. Державна сфера має скорочуватись, до 80% скоротити державний бюджет. Ну тому що ми не можемо постійно фінансувати оці безглуздя, ще й брати в борг, вони беруть в борг, щоб ми потім розраховуватись. І оцінюють, а ви нам ще сплатіть, бізнес, хай сплатить. Та може просто вас не утримувати більше. Просто під час війни збільшили на 6,5 мільярдів власне фінансування, не говорячи вже про витрати на Прозоро і інше фінансування. Просто, блін, у Олеся Донія є 25 сходинок до суспільного щастя. І там іде одна з сходинок – це вчись обирати. От нам треба навчитися обирати і більше не обирати таких безглуздів. Ще що хотів звернути увагу, привернув мою увагу пост Валерія Пекаря. Він, виявляється, Вирішив вибачитися за все, що відбувається. От зачитую, я не весь пост не буду цитувати, хочете, зайдете на його сторінку, почитаєте. Ми самі погодилися. Ми, громадянське суспільство, бачили згортання демократичної свободи слова, парламентаризму, прозорості, децентралізації. Ми бачили зростання авторитаризму 5-6 ефективних менеджерів. Замість законних інституцій єдиний марафон, запровадження цензури, постійне зростання порушень прав людини, закриття необхідних в час війни реєстрів, призначення намісників замість обраних місцевих лідерів тощо. І ми погодилися, бо війна, бо це потрібно для перемоги. Ну там так далі. Зараз ціла хвиля таких критиків влади, людей, які постійно були при владі і зливали енергію громадянського суспільства. Ще недавно було злито енергію, що була акція проти Гетьманцева, геть Гетьманцева, ну тоді очолив пан Длігач, злив повністю цю ініціативу. Завдання таких от псевдогромадських активістів – це очолити рух і його утилізувати, продати провласним силам. Я чому звертаю це увагу? Я звернувся в дописі до Світлани Вовк, вона там прокоментувала, я не втерпівся. Мені <laughs> нагадало, знаєте, цей епізод, є радянський старий мультфільм про ворону, яка вчасно предала.
Туго нам сейчас придется. Чего? Чего ты?
Ах вы мои дорогие, как же мне вас жалко, ведь это все злой волк.
Да ты ж сама говорила!
Ничего я тебе не говорила, я наивная, я доверчивая, меня легко обмануть.
Да тише ты!
Я не прощу тебе, конечно. Самое главное вовремя смыться.
Отак і Валерій Пекар. Там почався дискус, хто має вибачатись. Звичайно, всі мають вибачатись, звичайно, ми толеруємо цих невигостів у владі, дозволяємо їм це робити, незважаючи на статтю 5 Конституції України. Але я ж кажу, що цілий ряд людей, які постійно зливають енергію громадянського суспільства. І люди, які вже стикались з цим, просто зобов'язані попередити інших, щоб дивились уважно. Я не говорю, що їх не слухати. Звичайно, треба і слухати, реагувати. Питання, навіщо це робиться, навіщо це очолюється? От на прикладі ті ж ситуації з Латиніною і Портніковим, да, їх дискусії, що виявляється, Портніков озвучив те, що сидить всередині патріотів, да, і дав відсіч російській Ліберальної імперки, яка не розуміє межебраття. От я розумію, що і Портніков несе якусь загрозу, він чомусь висловив ці думки. Шкода нам, що ми не змогли їх озвучити самостійно. І я ж кажу, треба, звичайно, слідкувати за рухами, які вони роблять. От, ці псевдопатріоти, псевдогромадськість. Чому я так впевнено говорю про Валерія Пекаря? Тому що я пам'ятаю, до прикладу, як вони зливали ініціативу щодо конкурсних комісій. Була теорія, що конкурсні комісії, участь громадськості в конкурсних комісіях надасть перевагу, надасть можливість контролювати владу. Я вважаю, це правильний крок, але очоливши цей рух, от пан Валерій Пекар, нагадаю, він входив в конкурсну комісію по добору голови ДФС, податкової служби ДФС. Тоді її виграв пан Насіров. Зараз ми знаємо, хто цей пан Насіров, але навіть і тоді він здається, за тиждень або за два тижні він очолював державне підприємство «Зернова компанія». Пам'ятаєте, яка взяла кредит у китайців, злила на Прибалтику, там в збитків близько 500 мільйонів збитків було. І за 2 тижні головний бухгалтер, Насіров був директором цієї компанії, головний бухгалтер вніс кошти, закрили цю справу, а через 2 тижні Насіров подався на голову ДФС і виграв цей конкурс. Розумієте, от громадськість про це, конкретно Пекар, про це не знали. І вони з пані Макеєвою обрали Насірова. Пекар після цього не вибачився. Не вибачився за те, що вони зімітували конкурсну комісію. Після цього у людей з'явилась невіра до цих конкурсних комісій. Але це було саме за того, що люди під назвою «громадськість» працює на провладний клас. І про це треба знати. Якщо він вибачиться, визнає, дуже гарні думки. Мінус в тому, що ми не можемо, не вміємо так красномовно, знаєте, говорити, тому у мене і у інших менше підписників. Але у Арестовичей, у Портнікових, у псевдогромадськості, Длігачей, Пекарей, їх слухають з відкритим ротом, а в цей час шарять по вашим карманах. От я просто застерігаю бути дуже уважними. Коли вам продають люди, які вони мають брати на себе відповідальність і відповідати, визнавати свої помилки, всі ми маємо визнавати, важко визнавати помилки. І я не завжди визнаю свої помилки, хоча треба більше. Визнавати помилки – це уділ сильних, Лише сильна людина може визнати свою помилку. Зараз проблема Зеленського якої? Він не хоче визнавати своїх помилок. Наробив дуже багато помилок. Більше того, під час війни ціна цих помилок зростає в рази. Кожна помилка – це чиясь смерть, а буває і не тільки однієї людини. Це велика відповідальність. Тому визнавати помилки потрібно, нам треба змінювати країну. І тут питання вже навіть не в критиці влади. Тут вже зараз критикує, лінивий не критикує. Питання, що ви пропонуєте. От ми конкретно пропонуємо 7 кроків. Длігач, слава Богу, з паном Пекарем, Арестовичем, вони відстають на декілька кроків. Але вони швидко нас догонять. Якщо ми будемо з відкритим ртом слухати, це трапиться. Тому, ще раз, ми маємо провести свій план, свій дискурс. І як в тому кінофільмі, знаєте, «Гараж», там був теж персонаж, який всюди питався очолити. Забув, як його, я зараз поставлю. І він сказав там, говорить, йому сказали, верніше, да, ми це зробимо, але без вас, багатолікий ви наш. От ми зробимо це без вас.
Значит, нужно нарезать 30 бумажек и две из них, несчастливые бумажки, пометить, ну, скажем, крестиком.
Хорошо, но мы это сделаем без вас, ладно? Многоликий вы наш.
Ми створимо план, ми його затвердимо, і хай пекарі виконують, хай любі управлінці, які готові до дій, але підконтрольно нам, і будуть виконувати волю українського народу, і не будуть зливати його провладним силам. Ну і третє питання, не буду затягувати етер, щоб ви до кінця його подивилися. Цифра дня, вона знову ж таки пов'язана з ситуацією, яка відбувається в Україні, з цією бездолугою мобілізацією. Мобілізація і міграція скоротили кількість робочої сили в Україні більше ніж на 25%. Багато українців, бізнесменів і керівників великих підприємств скаржаться на брак співробітників. Процес найму ускладнився ще й тим, що чоловіки неохоче приєднуються до великих компаній, на які націлені військові вербувальники. І проблема буде тільки посилюватись, пише видання. Ну, дійсно, Bloomberg, ну, вже лінивий навіть розуміє, що цей закон про мобілізацію – це от ще один косяк сьогоднішніх провладних управлінців, які їх страх перед війною, перед участю у війні скував їх мозок, скував їх сумління, і вони готові там Здирати останню копійку з підприємців. Ну, дурніше, розумієте, дурніше закону придумати було важко. Але, я ж кажу, їх свідомість скована, сумління немає, немає співучасті, жертовності. Це люди, временщики, які займають чужі посади, просрочена парламент, є поки президент. Але нам треба, ще раз кажу, дуже важливо формувати свій план перемоги, не відволікатися на провокаторів. Вони будуть забігати, я все знаю, я все вмію, давайте я очолю. Ми маємо склати, ми вже склали свій план перемоги, 7 кроків. Я дуже закликаю вам вивчати, писати конструктив пропозиції. Ми вже знайшли платформу. В найближчий час задіємо, будемо, звертаюсь і до лідерів громадської думки, до політичних сил, до політично активних людей, долучатися, людей голосувати і, головне, приймати участь і вимагати виконання нашого плану дій. Не цієї дурні, яка призводить до імміграції, до втрати робочих місць, до знебожіння, до економічного зубожіння і, саме головне, до втрат життя людей. У нас не так багато людей, щоб ми могли їми жертвувати. Ми не Росія, ми не російський мір. Хто цього не розуміє, має бути позбавлений владних повноважень. І це наше з вами завдання – поставити план дій, зреагувати на процес контролю виборчий. Зараз Ільченко якраз запропонував обговорити процес виборності, як проводити вибори, тому що навіть якщо, чому немає сенсу, я вже говорив, чому немає сенсу проводити зараз вибори? Тому що ті імітація, яка була до цього часу, вона призводила до невігласів отаких Наталух, Гетьманцев, Татарових і всіх інших приводила до влади. І ми потім від цього страждали. Більше того, це заганяє нас в борги, а саме основне – гинуть українці, гинуть найкращі сини України. Ми маємо сконцентруватися на плану перемоги, затвердження його і вимагати від любих управлінців, Наталухи, неважливо, хто буде йти у владу, вони мають виконувати волю народу, нашу програму, а не вот это, вот это все. Дякую за ваші коментарі. Поширюйте відео. Важко пробиватись в інформаційному полі, але маємо зробити, маємо поширювати свій план перемоги. Я вас закликаю всіх підтримувати, приймати активну участь. Разом ми переможемо. Це має звучати з кожної праски, з кожного чайника, і земля має горіти у них під ногами. Слава Україні!